Доєднати наших гостей. Я сподіваюся, що у нас все вийде. Я, як завжди, раз на, не знаю, ну скільки, скільки вже це, може, другий чи там третій за весь мій YouTube. Е, е, зараз, зараз я з, з гостем нашим намагаюся його доєднати. Е, почекайте, будь ласка, в двадцять нуль нуль у нас початок. Зараз ми трішки доєдналися за десять хвилиночок, щоб якось всі ці технічні питання, е, щоб всі ці технічні питання. Зараз. Так, так, так. Пробуємо, пробуємо. Я взагалі тут <laughs> мало що пов- розумію в, в цьому, в прямих ефірах. Сама я от вийшла, наче ви мене бачите. Напишіть, будь ласка, вообще, ви мене бачите чи чуєте? Будь ласочка, напишіть. А я поки що намагаюсь доєднати, е, наших гостей. А, поки що, е, поки що вони доєднуються і ми тут переписуємося, то хочу сказати, що, е, мені запропонували. Е, Влад, це... О, привіт. Так, все, бачу. Е, е, нашого гостя звуть Влад. Е, це компанія, яка займається пригоном авто з Америки, Європи та Кореї, що для мене взагалі щось якесь, е, е, чути добре, видно. Дуже дякую. Якесь, ну, просто щось незрозуміле, тому, тому хочу задавати всякі такі питання. Ви також задавайте питання, якщо я буду бачити, я буду старатися, і ми будемо старатися на них відповідати. Також хочемо затронути тему того, як вибрати перше авто, а, бо я обіцяла, що цю тему, а, якби попробую освітити. А, вот. І якраз зада-, задамо експертам, які займаються автомобілями, це питання. Тобто, яке обрати авто? Старе, нове, бо дуже багато людей бояться, е, купляти першим авто, е, першим авто, щоб воно було нове, тому що там вдарю, поцарапаю, все таке. Е, вот. Е, я висловлю також свою думку і спитаємо у хлопців, що вони думають з цього приводу. Так, вони щось, щось не хочуть. Я вже в ефірі, доєднуйтесь. Доєднуйтесь.
Так, сподіваюсь, що, що, що все вийде. Якщо що, е, не знаю, може ми відключимося і знов підключимося, але за, зараз тут. Е, так, зараз чекаємо, мають перейти по посиланню і доєднатись до нас. Поки що мало людей, сподіваюсь, що, що ви доєднаєтесь. Ну, і звісно, е, Антон, добрий вечір. Антон тут. Так, але треба доєднатись по посиланню, щоб ви додались до мене е, гостем, і щоб у нас вийшов з вами спільний ефір. Я тоді чекаю. Можливо, мені треба прийняти цей запит. Так, ви мені напишіть в Telegram, будь ласка, Влад, якщо ти, ви, ви мене чуєте, або Антон, щоби, щоби написали, чи ви вже, чи ви вже постучались в прямий ефір. А, от я от не знаю. Не знаю, що тут нажимати, що тут натискати, щоб додати. Поки що не бачу ніяких, ніяких, щоб хтось просився до мене. Так, чекаю тоді. Чекаю, чекаю. Мы слышим. О, есть. Додати. Так, о, супер. Зараз хтось буде. О, ура! Боже, це диво якесь, коли це таке відбувається, я в шоці. Все, нас двоє, ура, я не одна буду сьогодні щось розказувати. Так.
Да, в принципі, не так уж і складно було це зробити.
Да, все супер. Ой, у вас так яскраво, не то, що у мене.
Да.
У мене просто тут шторка і жалюзі, так і все.
Та ладно, теж непогано.
Добре. Супер. Е, давайте тоді познайомимось. Мене звуть Юля, <chuckles> це Влад, правильно?
Я Влад, хто не знає, да.
Так, ми самі тільки познайомились, і дуже, дуже приємно. Е, вот.
Навзаєм.
Е, ну, може, представтесь трошечки.
А, мене звати Лученко Владислав, я директор компанії D S L Auto, і ми займаємось доставкою автомобілів з США, Кореї та Європи під ключ для наших клієнтів. Також маємо власне СТО в місті Харкові, де ми, в принципі, ремонтуємо е, автомобілі, які ми привозимо з Америки е, нашим клієнтам.
Ага, ми про це поговоримо, про ремонт, тому що мені дуже це цікаво.
Да. Да.
Так, давайте сразу скажемо, ну, у нас, у нас поки що мало людей, е, я не знаю, чи буде більше, я дуже вибачаюсь, з мене такий собі цей ютубер, я не...
Мгм. Будемо пробувати.
Да. Ну, треба просто це частіше робити, і тоді це частіше будуть очікувати. А тут здрасте, прямий ефір, що вообще відбувається, може я випадково кнопочку якусь нажала.
Да, да, да. сто відсотків.
Так, ну, все одно він залишиться в записі, можна буде послухати.
Мгм.
Я сподіваюся, що це буде все дуже корисно, а, або не дуже, ну, точно корисно. Я тут, якщо що, питання підготувала, я буду їх задавати.
Добре.
Е, якщо побачу тут питання і туди, і сюди, то також. Е, ми хотіли сказати, щоб не забути про те, що е, всім глядачам до кінця весни, правильно я зрозуміла, буде знижечка на послуги е, підбору авто під ключ, правильно?
Домовились. Да. Наші послуги. Да, да, все вірно, да.
А консультації якісь також?
Це безкоштовно і так, е, це стандартно йде безкоштовно.
Ну, безкоштовно. А, в цілому, да?
Да, якщо
Тобто будь-яка перша консультація, вона безкоштовна?
Та й не перша, і друга, третя, десята, вони вони всі без безкоштовні.
Мало ли.
Дуже багато людей нам пишуть в дірект з певними там запитами, і ми людей абсолютно безкоштовно консультуємо. Неважливо, людина замовить у нас машину чи не замовить, все одно отримає від нас професійну консультацію і всю інформацію, яка буде корисна людині в майбутньому.
Мгм. Це по всій Україні ви працюєте, тобто все?
Да. По всій Україні працюємо, працюємо по Європі також, але а як ми працюємо по Європі? Тобто багато наших е, людей живуть в Європі на сьогоднішній день, да?
Мгм.
Ми привозимо машину в Україну, робимо все під ключ і потім вже в Європу, там будь-яку країну доставляємо до наших клієнтів машину.
Ага, поняла. Ну, щас ми до цього тоді дійдемо.
Да, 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 да.
Я пропоную, можна все, да? Можна задавати свої питання, поки я там всі вітаю, всі привіт, всім, е, всі тут, всім добрий вечір, поки більше н- питань не бачу.
Да, та без питань. Да-да-да.
Я, знаєте, що хотіла спитати?
Авжеж.
Не знаю, чи з цього почати, чи це на кінець залишити. Я хочу такі, знаєте, питання, е, ну, такі, яке саме дороге авто у вас замовляли, саме дешеве, таке саме цікаве авто, от з такого.
Да.
Залишимо це на кінець чи зараз ще таке?
Та як як хочете, взагалі без питань. Можемо зараз, можемо на кінець, як скажете.
Ну, давайте одразу.
А
Ну, це такі, да, яке саме дороге авто у вас замовляли? От скільки воно коштувало?
Найдорожче авто було пару автомобілів. Ну, по-перше, це B M W M три, е, двадцять четвертого року. Це така найдорожча машина, вона коштує там, ну, приблизно дев'яносто там з копійками тисяч доларів, там дев'яносто п'ять, може, тисяч доларів.
Мгм.
І це знову ж таки Америка, і це знову ж таки биток.
Так.
Тому, ну, типу, це про те, що
Це, це, це було загалом, тобто це кінцева сума була?
М, кінцева вартість, е, автомобіля, да-да-да.
Мгм.
Тобто не не варто там боятися машин, навіть такі машини, в такий бюджет, такі серйозні автомобілі, бо М три — це досить серйозна автівка, там п'ятсот десять кінських сил, і люди беруть і не бояться.
Мгм.
Тобто тут немає жодних проблем в цьому. Е, також привозили досить багато ми ексклюзивних автомобілів, але вони були трошки там дешевші, тисяч біля вісімдесяти доларів. Е, це Datsun був шістдесят восьмого року, ми привозили три роки тому там для певного колекціонера з міста Харкова. Ну, а так, е, там також там B M W сьомої моделі є, там Audi Q вісім, Q сім, тобто, ну, таке.
А яке саме цікаве було авто? Ну, для вас, саме таке незвичайне, саме цікаве.
От. Для мене найцікавіше було це якраз ось цей Datsun там шістдесят восьмого року.
Що це за матюк? Я вибачаюсь.
Це, коротше, якщо казати простими словами, є, е, Nissan триста п'ятдесят зет.
Що це таке?
Це така популярна машина була колись, і це там його там пра-пра-пра-пра-пра-прадід.
Мгм. Мгм. Так.
Тобто це така японська машина, вона дуже класична, вона в ідеальному стані була, ну, машина для колекціонера. Це так, якщо шістдесят восьмого, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, да, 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 да.
Це якого року вона, ця машина? А, тобто це прям от с-
Це прям, ну, рарі-, раритет, да.
А вона вже була, ну, то це не біток, да? Чи це ж уже вона там була відновлена, ну, типа.
Ні, це, е, яка там була ситуація? Коротше, е, люди, які займаються відновленням в Німеччині, купили цю машину в Америці, привезли її до себе в Німеччину, її повністю відновили до ідеалу, довели.
Мгм. Мгм.
І ми вже купили її в Німеччині, привезли сюди, там розмитнили, все зробили і передали клієнту нашому.
Мгм. Скільки вона коштувала, якщо це не секрет?
А, блін, ну ми купували там щось її тисяч за сорок з копійками євро, а під ключ вона там, ну, там до вісімдесяти вийшла, бо там були певні такі моменти, там і розмитнення, і там перероблювали документи, коротше, багато було моментів по ній.
Мгм. Мгм. Окей. Добре, а т і тепер для простих смертних саме дешеве авто, яке ви привозили.
Ну, найдешевше це було, мабуть, там двадцять перший рік, там якийсь Renault Megane треті, третього покоління, але ми Да, це Європа, да, але зараз, ну, нема сенсу ці машини привозити.
Ну, що замовляли. Та це це з Європи, ну, понятно. Мгм.
По факту
Ну, ми просто ми дійдемо до цього, да.
Да, зараз мінімальний бюджет, е, ну, це там десь від десяти тисяч доларів.
А з Америки мінімальний бюджет, який ви привозили?
Ну, це п це Америка, це Америка, це Європа, десять тисяч доларів, да.
Мгм.
Можна, типу, дешевше зробити, але, е, ну, там є певні моменти, певні виключення присутні.
Поняла. Добре. Окей. В общем, якщо у вас є десять і ви такий, ну Ладно, не буду.
Да. Можна залітати в цю історію.
Короче, добре. Так, що я там ще хотіла? М, саме дивне авто, ну, наверно, такого не було щось прям дивне? Чи таке що не було?
Такого не було, да.
Мало ли що хто замовляє у нас такі.
Тут тут історія така, що ми завжди, е, коли до нас приходить запит, людина з запитом певним, да, і ми розуміємо, що ця машина, вона буде ненадійна або вона не буде відповідати очікуванням нашого клієнта, да, бо ми в нього безпосередньо питаємо, там, що ви хочете від машини, там, у вас є там сім'я, да, дитина, там, рибалка, не знаю, коротше, як ви будете її експлуатувати, да. Якщо людина хоче певну машину, ми розуміємо, що вона реально не піде, не підійде до нього, для нього, або вона ненадійна, буде там ламатися, то ми завжди клієнта намагаємося, ну, на трошки іншу машину пересадити, яка буде ідеальна для нього.
Мгм.
Тому, е, тут в нашому, в нашій роботі не було якихось таких прям дивних машин, тобто все максимально прогноз-, спрогнозовано і, типу, все окей було.
Окей. А який у вас про це такий відсоток, е, замовлень, коли людина дзвонить і точно знає, що вона хоче? Я хочу таку модель такого року і такі, коли не знаю, от є гроші, от підберіть мені щось приблизно там.
Мгм.
І ви от прям уже підбираєте, радите. От який відсоток, що чіткий запрос запит або
Мгм. Я думаю, що люди, які знають, чого вони хочуть, це приблизно відсотків, може, тридцять, ну, максимум сорок, але точно не більше.
Ага.
Тобто приходять люди ні-ні-ні, приходять люди, кажуть, е, там: "Мені треба машина для того, для того, для того.
А я тут я думала більше.
У мене такі там моментики, да, є в житті".
Ага.
Ми такі: "Окей, ось для вас підійде така, така, така машина ідеально там". І далі ми починаємо вже, там комусь ця модель не подобається, комусь тут салон не подобається, починаємо вже компроміс якийсь шукати.
Мгм. Добре. А яка марка найчастіше з Америки, яку ви привозите? Марка авто?
Audi, Audi, дуже багато Audi.
Ауді з Америки? З Америки найчастіше Ауді?
М, да, да. Просто я полюбляю, я фанат B M W, і в мене було їх багато, і і мені хотілося б, щоб були B M W у нас більше, а у нас реально дуже багато Audi.
Це я поняла вже.
Причому, ну, мабуть, Q п'ять більше за все. Тобто рестайлінгових там двадцять другого року, двадцять третього, прям дуже багато ми їх веземо.
Мгм.
Ну, там, звісно, дорестайлінгові присутні, і А четверті, і А треті є, але прям, а, більш за все це Q п'ять.
А оці всі доджі, там щось популярне останнім часом чи ні, чи я помиляюсь?
М, В нас, е, американський автопром не так, е, часто замовляють, а якщо замовляють, то це там джипи, е, сама модель джип.
Мгм.
А Доджі, ну ось ми нещодавно Ram привезли, е, такий пікап великий, Ram тисяча п'ятсот називається, три літра дизель, максимальна комплектація.
Так, так, я розумію.
Але сказати, що ми дуже часто їх возимо, я не можу. То американські, тобто це, знаєте, такий стереотип, що з Америки возять тільки американські машини, такого вже давно не, не існує.
Мгм. Мгм.
Там, знаєте, там тільки мустанги з Америки. Ні. Дуже багато привозять, ну, німецьких марок, B M W, Mercedes, Audi, там Volkswagen, ну, тобто дуже великий перелік машин.
Мгм. Добре, а от, е, ваша компанія конкретно, у вас, е, написано авто з Кореї, з Америки і з Європи.
Да.
І більше за все ви звідки привозите?
Америка, Америка.
З Америки все-таки, да?
Потім, е, Корея, потім Європа, да.
До Кореї щас дійду, це щось вообще космічне. Це там лапша з Кореї буває, це, ну, про автомобілі я поки.
Да. Ну, а там цікаво про Корею, там дуже цікаві машини присутні.
Добре, тоді ми швидше давайте до того дійдемо.
Да.
Тоді давайте, у мене там в назві, так як і у Сергія Нагорного, в принципі, я написала, що як обрати перше авто.
Да.
Я от хотіла би якусь вашу пораду, як би вибирала.
Да.
Ну, от найчастіший запит, точніше, таке питання, е, це вибрати нове авто чи старе авто.
Мгм.
Бо всі оце вдарю, навчусь на Ланосі, потім куплю собі, значить, Audi там Q, <chuckles> поїжджу на Ланосі.
Да. Да.
Як ви думаєте?
Е, просто я, а яка в мене була думка? Я думав, що треба купити машину подешевше, щоб їй було не жалко, покататися на ній рік-два і потім купити собі нормальну машину.
Мгм.
Але Сергій мені сказав, що це неправильна думка, що треба.
О, давайте без Сергія, давайте вашу думку. Ви думали, тобто, що, що краще стару, да?
Да. Я вважаю, що треба реально брати машину подешевше, е, там, може, до десяти тисяч доларів, якщо є така можливість, да, у людей. І, ну, знову ж таки, обрати треба і в Україні шукати цю машину до десяти тисяч доларів. А, на автоматі, якщо людина хоче кататися на автоматі, да, якщо там механіка їй не потрібна, брати машину, яка буде завідомо надійна, плюс-мінус не буде якихось там проблем по двигуну, по коробці, да.
Мгм.
А, ну і стара намагатися, якщо ми шукаємо в Україні машину, ну, людина буде шукати, да, то треба намагатися знайти машину, яка буде з рідним пробігом. Це прям, ну, обов'язково.
Так.
Тому що не, ну, проблема не в тому, що там у вас буде на приборці, да, там не триста тисяч, а сто тисяч. Проблема в тому, що е, під певний пробіг е, треба машину правильно обслуговувати. Якщо там, наприклад, наприклад, міняється ланцюг на сто п'ятдесят тисяч кілометрів, да, а у вас намальовано там сто, а у вас по факту двісті, і у вас там той ланцюг обірве, і що потім будете, будете робити? Тобто тут, ну, чисто від е, обслуговування, від регламенту відштовхуємося, да, да, тільки так.
Мгм. Ну, тут я погоджуюсь. Мгм. Ну, ну добре, ви би вибрали машину, ну от хорошо, от ви собі перший автомобіль купляєте, я не знаю, там дві тисячі там двадцять третього року ви би взяли собі от нову або з салону, от, або майже з салону, або все-таки ви вибрали там десятий п'ятнадцятий рік, отак от?
З салону я б не брав би машину собі, я брав би машину, може, ну, знову ж таки, дивлячись, який у людей бюджет, да, якщо вони в м
Ну, я хочу, а я хочу, от у мене є гроші, я хочу новенького авто, щоб в ній ніхто не сидів, нічого не робив. Я хочу нове. У мене є гроші, але я тільки от отримала посвідчення, що от я можу собі піти і в салоні купити, і все. Як ви думаєте?
Ну, якщо гроші є, то чому ні? Типа, якщо людина заробляє непогано.
Ну, всі ж бояться, я вдарю, потім там, значить, я буду її фарбувати, щось зламаю. Я от я хотіла спитати, а може ви знаєте, от хорошо, я вдарю машину свого п'ятнадцятого року чи десятого року і буду її косметично ремонтувати.
Да. Да. Да.
Або там Kia Sportage нову з салону вдарю, бампер її розіб'ю.
Да.
Що по грошам буде дешевше, дорожче?
Ну, а вже ж стара машина буде дешевше в ремонті та в обслуговуванні. Ну, в ремонті буде дешевше стара машина сто відсотків.
Набагато.
Ну, набагато, да.
От бампер.
Ну, бампер, давайте так, якщо ми бампер там прям сильно, е, вдаряємо, то новий бампер там, я не знаю, на Sorento новий чи Sportage, ну, він буде коштувати, ну, там доларів сімсот, там голий може спокійно коштувати.
Мгм.
Якщо ми беремо нову машину п'ятнадцятого року, то, ну, скільки там, доларів триста буде коштувати той бампер, там, а може, то і двісті.
Мгм. Це ви про це ви про оригінал говорите чи про якусь там Мгм.
Тобто тут такі моменти. Ну, це знову ж таки, просто це так, знаєте, пальцем в небо, типу там треба дивитися, але реально там в два, в три рази буде дешевше сума старої машини, елемента зі старої машини. Але знову ж таки, якщо людина має кошти, вона непогано заробляє, може собі це дозволити, тому чому купляти собі беушну машину?
Так. Так. Ну да.
Купляйте тоді нову. Це все ж від людей залежить.
Я теж так.
Якщо карман дозволяє, то чому ні?
Е, ну так, добре. А що там Сергій сказав?
А Сергій сказав, що не треба, е, ось цього, такої ситуації, там, що типа купляти подешевше, постаріше, купать купляти відразу собі гарну класну тачку і катайтеся, кайфуйте.
<chuckles>
Типа, живемо один раз і все буде у вас гаразд.
Ну, я приблизно погоджуюсь з Сергієм, е, не тільки тільки що кайфуйте, щоб вам оце все старе авто не, як це, не іспортило оцей да, тому що ти і так в стресі, ти і так оце, і ще страждать там на "Ланосі", ну, умовно на "Ланосі", на чомусь старому, ремонтувати, ще щось, це просто кошмар, то, ну, вообще.
Голову наморо наморочило, да. Да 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 да. Да.
Е, має бути максимально комфортно і хотітися, ти і так не хочеш їздити. У мене знайома купила там учениця ту ж саму Kia з цього салону, і і хочеться, і і страшно, і цей, но ну, я уявляю, якщо б це був старий авто, ну, вообще б не хотілося, ніякого взагалі кайфу би не було.
Да. І стрьомно, да. Мгм. Мгм.
Тому, ну, таке. Плюс ще у мене такий аргумент, що все-таки нове авто, там всі системи безпеки, допомоги, комфорту, е, як вони все-таки тобі тебе, я вважаю, трошечки врятують, там десь там допомога в гальмуванні, там всякі утримання зі спуску, там ще ще щось.
Да. Да.
Ну, це багато всього може допомогти, що коли воно справно, коли воно працює, ти можеш на це трішечки покладатися, а не так, що я не знаю, що відвалиться по дорозі, чи спрацює, чи не спрацює.
Погоджуюсь. Да. Да.
А то, що ви сказали, він має бути максимально обслужений, свіжий, по пробігу невеликий, так це точно, да.
Да.
Просто береш свій бюджет, вибираєш найсвіжіше авто на свій бюджет, яке тобі подобається бажано, і все, і вперед.
Да.
А оце все, мені кажеться, вже устаріло, що Таврію куплю, поїжджу і потім якось це.
Ні, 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 це да.
Я через це пройшла, тому я ні нікому не раджу. Не, це було весело, це було, ну, не було і, ну, грошей. Якщо би був, я точно, були гроші, я б точно не купила собі знов таку машину першу.
Да.
І коли стало питання потім міняти на Ланос чи там на якусь там стареньку іномарку, я сказала: старенька іномарка.
Да. Да.
І я вообще не пошкодувала, це було максимально правильне рішення.
сто відсотків. Сто відсотків, да.
Ну, якось.
Я хочу додати, що якщо людина, е, не розбирається в автівках, то краще заплатити там гарному автопідборщику, знайти реально гарну добросовісну людину, яка розбирається в машинах, яка, знаєте, там не буде за откат певний там рекомендувати машину, за откат від продавця, а реально чесну людину по, по відгуках, відгуках почитати, і щоб вона вам підібрала машину. Бо це, по-перше, ви, ви зекономите свій час, ну і він вам нормальну машину під, під, підбере.
Абсолютно. Абсолютно. Щоб вибрати на авторія самостійно і купити нормальне авто, це дуже важко. Це просто н-, це нереально важко.
Да.
Я коли дуже давно купляла, то я розумію, що це, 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 це якийсь має бути джекпот.
Да.
Ну, я краще зараз точно заплачу, мені точно перевірять, там людина при-, приходить з трьома рюкзаками обладнання всякого, там всякі залазить, там, ну, коротше, я довіряю повністю все, і мені, ну, нема що переживати, що потім приїхати, а там на місці, а
Да, сто відсотків. Да, да, да. Конечно. Да, п'ятсот.
шістсот <chuckles> пробігу.
Да, да, да.
Так.
Це, це нормальна ситуація, бо у нас люди чомусь думають, що якщо машині десять років, то повинен бути пробіг, е, там, сто тисяч. Ну, таке дуже рідко зустрічається.
Але буває, але
Але рідко.
але
Е, якщо брати машину з Європи, ну, в них в Європі там в середньому пробіг п'ятдесят тисяч може бути, а може бути і більше, тому таке вже діло. Просто перевіряти.
А давайте тоді ми одне питання. У нас скручують пробіг.
Да.
Прямо скручують, а там скручують Європа, за Америка. Як там з цим?
А, в Америці, е, ніхто пробіг не крутить, там все окей. Тим паче, ми коли машину граємо, ми повністю перевіряємо всю історію машини в Америці. Тобто, як вона обслуговувалась, де вона обслуговувалась, скільки було, е, власників і так далі і тому подібне. Люди пишуть, що трошки лагає. У мене все окей, не знаю.
Я ще теж все чую. Може, це у когось.
Може, у вас, е, да, там якісь про-, проблеми з інтернетом. Коротше, а напишіть, будь ласка, чи всіх лагає, чи то тільки в деяких людей? Звук жах пишуть.
Ну, я дуже добре чую.
Так, і мене, я також. Зараз я запитаю у Антона, що він скаже. Я думаю, що він дивиться.
Так. Звук, звук, звук. Всі пишуть, що звук. Плюс. Сергій пише плюс, значить, все окей у Сергія. Чи навпаки. Звук переривається. Поганий, звук поганий. Поганий звук.
Розходимося, що я можу вам сказати?
Да. Лагає уривками.
<chuckles>
Добре, а в кого лагає? В мене чи у Юлі? В кого лагає з нас? Скажіть, будь ласка. Вже трохи краще. Перезапустіть звук уривками.
Я не знаю, що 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 треба робити. Перезапуститися треба, що виключить і включить, но я не думаю, що це допоможе в обох.
У обох, в обох, в обох. Влад у тебе пишуть, у обох.
Влад, у тебе. Сука, це щось наговорюють.
Що происходит вообще? Ну, давайте спробуємо перезапустити, може.
<chuckles> Всього там тридцять людей у нас всього лише. Господи, це треба що, вийти і зайти, да?
Ну, я думаю, да. Все відео.
Це відео. Що це таке?
Це YouTube, конечно. Ну, а зараз стало краще чи ні?
Це все Ютуб.
Чи все одно погано? Напишіть, будь ласка.
Напишіть, будь ласка, виключіть, включіть. Оце будь-що написав, виключи, включи, заглуши, заведи заново.
Да, все буде гаразд.
Хорошо?
Да, біжи, все буде окей, буде працювати.
Ладно, я ви ви виключаюсь.
Давайте тоді, да. Да, давайте спробуємо ще.